Доброго дня! На студії Сергій Перникоза, експерт з міліції.
Ну, вже не з міліції, вже з поліції, почнемо з того.
Окей, з поліції.
У нас законодавство змінилось і від сьогодні. Тобто від суботи вже міліції не існує, існує тільки поліція, одна новина.
Так, я знаю, що вже її розформували. Скажіть, що змінилося?
Ну, щодо змін, тут треба брати комплексно. Якщо ми подивимось на зміни людей, то вони відбулись тільки там, де були проведені конкурси на нову патрульну службу.
Угу.
Це наразі 4 міста, в яких вже діє поліція: Одеса, Київ, Харків та Львів. А при цьому йде набір по інших містах, йдуть конкурси по інших містах, йде навчання по інших містах.
Які є вимоги до тих, кого вибирають?
Там, наскільки мені відомо, декілька рівнів тестів: це і фізична підготовка, і психологічні тести, а також є елемент співбесіди, коли збирається комісія і спілкується з людьми на тему, наскільки вони адекватні, як вони взагалі себе показують, які їхні цілі в житті і так далі. Знаю, що багато людей, які проходили по всім тестам, часто звертали саме на співбесіді, коли вони заявляли, що вони не дуже хочуть там працювати в поліції, а пішли, тому що висока зарплата, тобто, ну, або навпаки, ну, їх зарплата не цікавить, а от <laughs> цікавить тільки служба людям. Наскільки мені відомо, комісія обирала щось середнє, тобто вона там не надавала перевагу фанатикам.
Може піти будь-хто туди?
А обмеження є, вони стосувалися осіб засуджених, з яких не знята судимість, а також, ну, є умова, що це мають бути громадяни України.
Що саме тепер означає ця поліція?
Ну як? Це назвали реформою. Реформу мали проводити в два етапи, ну, в декілька етапів. Перший етап – це зміна законодавства, другий етап – це зміна людей, які це законодавство виконують. З першим етапом вийшло не дуже, тому що хоч і закон змінили, але при тому нормативно-правові акти, які забезпечують адекватну роботу служби, поки що ще ніхто не міняв. А останнє, що зробили, це там положення Кабміну про діяльність поліції, то це базова річ, яка ще мала з'явитись бог зна коли. З'явилась тільки зараз. Як ви знаєте, на минулому тижні обрали тільки керівника Національної поліції, <clears throat> при тому, що також це йде велика пробуксовка. Щодо людей, то я ж кажу, тільки от в тих чотирьох містах діє, в деяких тільки починає діяти. Якщо не помиляюсь, до початку наступного літа має запрацювати ще в 60 містах України поліція. Нова обрана. А весь цей час до цього буде діяти наша стара добра або не дуже добра <laughs> міліція.
Міліція, скажіть, а якщо не провели належно реформу, тобто якщо вони назвали реформою, але не провели її, то можна сказати, що це просто формальна зміна назви і все?
Ну, не зовсім. Етап же ж не завершений, тобто етап ще триває. Якщо ви подивитесь, почитаєте, ніхто не ставив конкретних рамок, коли саме ця реформа має закінчитись. Тобто є загальні слова урядовців про те, що реформа триває, там зміни відбуваються, але жодного разу я не чув, коли саме оцей от час чи, як то кажуть, коли от приходите і дивитесь, ага, стара, нова, <laughs> змінилось чи не змінилось. А ми нещодавно проводили моніторинг, проводили протягом 3 тижнів, дивились на те, як чи наскільки там київська поліція відрізняється від старої міліції. Можу сказати, що по результатам змінилось ставлення людей до поліції, вони стали більше довіряти. А змінилась сама поліція в плані спілкування з людьми. Зараз немає нахабства, грубості, немає там образливих слів там, <laughs> при затриманні чи при перевірці документів. Натомість рівень надання медичної до медичної допомоги доволі низький. Також низьке знання законодавства. Тобто, здавалося б, ну, вивчіть хоча б, якщо не весь закон про поліцію, то хоча б ту сферу, там, де говориться про заходи, які може там вчиняти поліцейський. Це основне, це тим, чим він користується, послуговується весь час. На жаль, тут серйозні проблеми є з цим, тому що поліцейські не розуміють, на яких принципах вони діють, відповідно до якихось законів, вони не можуть їх сформулювати. При тому, що у них є планшети, на планшет можна загрузити закон, там виникли якісь питання, подивився, уточнив, яка стаття, як говорить, озвучив. А без цього досить важко проводити діяльність, тому що коли поліцейський щось робить, він має пояснювати, на підставі якого закону, на підставі якого нормативно-правового акту він це чинить. Звісно, це не стосується екстремальних ситуацій, коли поліцейському загрожує життя або загрожує життя там, оточуючим. Але коли проходить мирний спокійний діалог, коли там він зупинив водія, поліцейський зупинив водія і намагається скласти протокол там, чи попросити документи, він має володіти базою, має пояснювати, чому саме він це <laughs> просить, на підставі яких законів він це робить. На жаль, з цим проблема.
Скажіть, а якщо вони не знають закону, то як вони могли пройти, ну, тобто стати, як вони пройшли відбір, чи...
Відбір. Ну, могли. Перше, Там же ж вони здають тести.
Це недосконала система?
Ну, те, що не досконало. Хтось краще знав, хтось гірше знав, хтось вивчив, забув, хтось... Ну, я сумніваюся, що там був момент корупції, що хтось проплачував за те, щоб стати поліцейським, і це йому допомогло. Інакше втрачається взагалі сенс <laughs> самої реформи, самої діяльності. Але, як кажуть, досконалості нема меж. Справа в тому, що більше увагу поліцейських треба звернути на те, щоб проводити додаткові навчання, щоб постійно підтягувати ці моменти. Про це ми зазначили і вказали керівництву поліції. Вони сказали, що будуть враховувати. <laughs> Ну, десь через півроку подивимося, як вони врахували.
Ви системно їх перевіряєте?
Да. Я працюю в Асоціації українських моніторів дотримання прав людини, і ми вже протягом 5 років системно перевіряємо діяльність як патрульних, так і дільничих, так і там чергових частин міліції.
Можете дати якісь поради щодо спілкування з міліцією?
Так, безумовно, асоціація підготувала порадник, «Адвокат в кишені» називається. Загрузивши його на мобільний телефон, можна в онлайн режимі дивитись, які там з вами ситуація трапилась і як краще реагувати в тій чи іншій ситуації. Щодо конкретних порад, не варто боятися, бо це ваші працівники, яких ви отримуєте, які отримують зарплату з державного бюджету, тому вони вам служать. Не треба тікати, тому що це може бути розцінено як неадекватна поведінка, якщо не поліцейський дожене, то куля може догнати. Ну і не варто бути агресивним, тому що коли є агресія, то конструктивного діалогу аж ніяк не виходить. При цьому варто розуміти, що якщо вам не висувають ніяких звинувачень, а просто спілкуються, ви можете відмовитися від розмови. Сказати, вибачте, мені не цікаво з вами розмовляти. А якщо ж таки є якась там підозра в скоєнні вам кримінального чи адміністративного правопорушення, варто пам'ятати, що обов'язково є складання протоколу, обов'язковим є виклик адвоката для вас <clears throat> з безоплатною правовою допомогою, якщо вас затримали. А це все має відбутись негайно після затримання. Ну, якщо коротко, то це все. Щодо прогнозу, гірше, ніж було, вже, напевно, точно не буде. Хіба є дуже велика небезпека щодо так званої муніципальної варти. Це коли на місцях там Місцеві феодали, типу Коломойського там, чи Кернеса, зможуть створювати озброєний підрозділ, яким вони будуть платити там зарплату. Така загроза, небезпека є. Ну, на теперішній момент зараз керується все з центру. Да? А якщо є якийсь там добровільний загон, який там, ну, охороняє правопорядок, все одно в складі нього має бути поліцейський. А зараз готують закон про муніципальну варту, коли буде муніципальна поліція, так звана. <clears throat> Там є великі перестороги щодо того, як вони будуть діяти, в рамках чого будуть діяти, якими засобами будуть послуговуватись, ну, щодо своєї діяльності. Це будуть просто кийки, чи це буде вогнепальна зброя і так далі. Питання залишаються. Є небезпека, що будуть легалізовані місцеві <laughs> каральні загони, да, які будуть там працювати на конкретного посадовця.
Угу.
Чи готова Україна до цього, чи ні, важко ще сказати, треба аналізувати. Але щодо прогнозу і небезпек, то є такий момент. А загалом кажу, що гірше навряд чи буде, тобто зараз там діяльність поліції в Києві показала себе, ну, належним чином. Є певні загрози небезпеки, що поліція може стати старою доброю міліцією. Так от пройшло повідомлення, що буквально на днях в Харкові були там поліцейські затримали людину, привезли в райвідділок, райвідділок відмовився брати її, тому що вона була сильно побита. Сказали, вибачте, ну, ми з такими травмами людину брати не будемо.
Угу.
Ну, її відпустили. І тут декілька моментів. Перше, ну, якщо прийняти, що дійсно таке було, то сталося, да, то старі методи повертаються, якби не весь час, там точково, але мають місце. А другий момент, ну окей, якщо тоді побачили побиту людину, чого ж тоді не затримали поліцейських, не склали на них протокол <laughs> про побиття, не викликали <clears throat> прокуратуру, не викликали швидку. Ну, от такі моменти.
Тобто я так зрозумів, що якщо в великих містах більш-менш все нормально, то в маленьких є дуже великі ризики.
Справа в тому, що черга по зміні поліцейських в маленьких містах буде, ну, прийде ще не скоро. І до того часу будуть діяти там старі поліцейські, тобто старі міліціонери. Інша справа, що вони зараз там в підвішеному стані знаходяться і тому намагаються особливо не порушувати закон. Таке враження, що вони взагалі намагаються нічого не робити. <laughs> При тому чекають якоїсь певної визначеності. А ця визначеність може настати Якщо буде проведено конкурс в даному, там, на даній території буде обрано нових поліцейських. Або, я так розумію, коли пройде переатестація. Це коли створюється комісія на місці, і комісія на місці вирішує, хто там з міліціонерів достойний бути поліцейським, а хто недостойний. На жаль, уряд і там міністерство повністю провалили цю роботу по підготовці до переатестації. В останні дні тільки почали там надсилати якісь телефонограми на місця. Давайте створюйте комісії, давайте проводити конкурси. Ніяк, ніщо, нікуди. <laughs> Ніякому толку поняття немає. З іншого боку, у нас вже вівторок, з суботи діє закон, ну, нічого там <laughs> страшного особливо і не сталося.
Угу.
Да? Тобто, ну, життя як іде, так і йде далі. А хоч якби, ну, поліція є, міліції вже немає, да?
Так.
А Армагеддону не сталося. Тому сумніваюся, що буде і далі якісь там погіршення ситуації. Думаю, що ситуація буде тільки покращувати.
Але ж виходячи з цього, виходить, що всі міліціонери, які були, просто взяли і стали тепер поліцією. Що їх буде стримувати?
Ні, вони не стали. Вони не стали поліцією, за словами міністра. Ну, на жаль, це чи не єдине джерело, з якої ми поки що можемо брати інформацію. А так от, за словами міністра, вони зараз є тимчасово виконуючі обов'язки. Всі міліціонери. А поліцейськими є тільки ті, хто пройшли там, от, ну, конкурс, відбір і так далі. І поліцейськими будуть ставати тільки ті, хто от, ну, пройшли через конкурс і отримали звання поліцейського. Вони будуть мати право носити форму. Як сказав міністр. Всі інші будуть чекати свої черги на переатестацію.
Мгм. Тобто, ну це якщо міліціонери пройдуть переатестацію, то що їх буде стримувати, щоб не стати знову, не звалитися, не стати знову тою самою міліцією
Ну, перше,
в маленьких містах, тобто ми беремо.
коли заходять нові люди, то вони в систему, то вони дещо її там видозмінюють. Вони також змінюються, да? Ну, <laughs> але самі змінюють систему. Якщо в тебе в напарниках людина, яка не була раніше системи, то ну, і ти намагаєшся використовувати старі методи, то як мінімум ти будеш озиратись на неї. А другий момент важливий – це те, що має змінитись керівництво. Від керівництва там, райвідділку, міськвідділку, головного управління також залежить, ну, кардинально багато речей. Як поставить там керівництво справу, так воно і буде далі рухатись. Для прикладу, якщо і далі будуть залишатись плани по протоколу, ну, раніше як, да? Треба показники. З чого показники брати? Ну, давайте, скільки ви затримали людей за куріння в невстановлених місцях, скільки ви затримали людей там за зберігання там наркотичних засобів. <clears throat> От підбивали. За місяць вони там виявили 10 фактів порушення. Тобто за цей місяць треба виявити не менше 10, <laughs> а краще трошки більше навіть. Для того, щоб можна було писати в обґрунтуваннях, чому треба видавати премію. А, на щастя, ну, а це в той час спричиняло і серйозні порушення прав людей, коли там не вистачало якихось даних до показників, призначали. Ти, ти і ти будеш <laughs> винний в таких-таких злочинах. А зараз кажуть, що цю річ прибрали, натомість як буде там визначатися ефективність поліції на даний момент поки що, на жаль, невідомо. А якщо ця система не повернеться, то є великі передумови до того, що буде менше безпреділа поліцейського, як раніше був.
Угу. Ну і підсумуємо. Тобто, все ж таки, ми рухаємося в вірному напрямку.
Скажу так, ми кудись рухаємось, а вірний це напрямок чи ні, може показати лише час. Можна робити якісь прогнози, але там стільки факторів, які впливають на кінцевий результат, що це дурне діло.
Наразі ж ви провели моніторинг. Ось.
Ситуація дещо покращилась в одних сферах, в інших сферах вона залишилась такою, як і була. Ставлення позитивне суспільства до поліції дуже, дуже там сильно піддається впливу і змінам. Да? Сьогодні любимо, завтра не любимо. Сьогодні там поважаємо і <laughs> телефонуємо, завтра навпаки там клеймимо, <laughs> називаємо нехорошими людьми і так далі. Поки що поліцейські, там, ті, які прийшли, роблять дуже серйозну і важку роботу, вони намагаються відповідати тим високим стандартам, які були заявлені. При тому, що механізмів, там, законодавчих і так далі, їм явно не вистачає. Тобто, наприклад, для прикладу, щоб ви розуміли, поки що, ну, я принаймні не бачив ще жодну людину, яка б мала посвідчення там поліції. Всі ходять з посвідченнями міліціонерів.
Угу.
І так буде за законом десь до року так 16-го, до тих пір, поки не оновиться <clears throat> вся документація.
Угу.
І це такий малий показник того, як система, ну, швидко змінюється, да? <laughs> Ну, дуже повільно.
Угу.
Загалом в мене оптимістичний настрій, оптимістичне бачення майбутнього, і якщо суспільство і далі буде продовжувати тиснути на владу, якщо і далі буде продовжувати моніторити її діяльність, то є всі шанси, що у нас все буде нормально.
Все буде добре? Ну добре, з оптимізмом і надією на наше світле майбутнє. Дякую.
Дякую вам.
Ось в студії був Сергій Перникоза, експерт з поліції.